Вітаю вас, малята, на аплікації. Малята, ми сьогодні на аплікації зробимо з вами осіннього їжачка. Подивіться, дітки, якого їжачка я вже зробила. Давайте його розглянемо. Що є в їжачка? Тулуб, вірно. Голова і лапки. Що є на тулубі? Голочки. А що є на голівці? Очі, носик і ротик. А що є на лапках? Кіхтики. А чому мій їжачок осінній? Тому що на нього падають листочки. Для роботи мені знадобиться аркуш білого паперу, круг чорного кольору, три квадрати білого кольору, один більшого розміру і два маленьких. Також сухі листочки. Ще треба взяти ножиці, фломастери чорного і червоного кольору, клей, пензлик і, звичайно, серветку. А перед роботою, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику їжачок. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби ягоди збирав. Він нічого не боявся, голочками захищався. Малята, я все приготувала для роботи і тому можу починати працювати. Спочатку я приготую всі необхідні деталі. Чорний круг треба перегнути навпіл. Ось так. Тепер ножицями верхню частину напівкруга треба розрізати ось так прямо, трішки поробити надрізи, ніби бахрому.
Ось так, дітки, я розрізала верхню частину на пів кола. Тепер цю бахрому треба трішки перегнути. Це будуть голочки нашого їжачка. Ось так загинаємо пальчиками. Подивіться, малята. Ось які голочки у їжачка. Тепер треба трішки намастити всередині клеєм. Просто склеїти між собою дві частинки. Трішки намастили, щоб вони трималися разом. Ось так. Так. Тепер з квадратів зробимо круги. Як ми це робимо? Обрізаємо кути, заокруглюючи, щоб вийшов круг. Кожен кутик просто обрізаємо і отримаємо круг. Дітки, з маленьких квадратиків я теж утворила кружечки. Всі деталі я приготувала. А тепер викладу свого їжачка. Білий великий кружечок – це буде мордочка їжачка. А маленькі кружечки – це будуть лапки. Ось так, дітки, має бути. А тепер, малята, наклею всі деталі. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Користуємось серветкою.
Мордочку наклею посередині. І лапки. Ось так, дітки, я наклеїла свого їжачка. А тепер за допомогою фломастера чорного намалюю очі, носик, а за допомогою червоного намалюю ротик. Мій їжачок посміхається. А за допомогою чорного фломастера намалюю кіхтики їжачкові на лапках. Ось такий їжачок. Малята, у нас осінній їжачок. Тому я наклею ще й сухих листочків. Навколо їжачка. Дітки, ось такий осінній їжачок у мене вийшов. Я сподіваюся, що і у вас все вийде. Треба тільки постаратися. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!